І враження. Фантастика. Людина дійсно віртуз своєї професії. Я багато бачив концертів на батьків був, але настільки щиру людину, яка дійсно з музикою живе, я ще не зазначав своє житті. тому я хочу побажати дійсно не зупинятися. Фантастична людина. Ну і Автору контента, звісно, дякую. Та не ніколи такого не бачила концерта. Ти більше відкрили молоде дарування. Я надію, бажаємо теж такого ж успіху, як і Ігорю. Дякую, дуже приємно.